У нас із додаткових. Е, Про створення іменного об'єкта за межами населеного пункту.
Ну, це що тільки що розказував, правильно?
Ну, Саша, Саша, да. Це по Макішину е, завод. Довгань хоче. Я так поняв, да?
Що хоче?
Е, завод приватизувати хоче.
Присвоїть. Присвоїть адресу.
Е, Ні, оф, о,
При- Присвоїть адресу, зробити документацію, так?
створити поіменований об'єкт по аналогу населеного пункту і після цього почати оформляти право власності і землю.
А зараз чий він?
Державна.
Е, Ні.
А вона билась державна,
Е,
А як майно теж державне?
билась. А, ні, майно його там.
Снимаете, да,
Майно його, да?
Ну, ча- часть, по крайней мере. Я думаю, там його далеко не все майно. Бо ж там ползавода Кощеєва було, ползавода ж.
Ну так він же ж у Кощеєва ж
Так я ще же йому віддав.
Ну так половину ж.
викупив, викупив, забрав, а половину ж. Ну там же чи виділялось, я ж оце ж теж з майном, я секунду о, переб'ю, з майном же столкнувся, все ж і цей же хоз, той, блядь, е, автомобільний двор заправив, все, він каже, мені збори затвердили. Ну як, що тобі могли вообще збори затвердити, ти то викупив, якщо комісія нічого не виділяла.
Це дванадцяте питання.
Комісія ж не засідала і не виділяла, а що тобі збори затверджували?
дванадцяте з додаткових.
Непонятно. Ну вообще там я не знаю, що там, як воно працює.
Так а що там все левое було?
Ну понятно, що як привезли нам грейдер, це таке.
Комиссия, комиссия там все подписано так.
Так,
Люди у комиссии даже.
так воно чи підписане, ніхто ж не бачив тих документів вообще.
І якщо в межах населених пунктів простіше, якщо за межами населеного пункту, то потрібно створити спочатку поіменований об'єкт, присвоїти адресу, і тільки після цього вже можна а, проводити наступні кроки.
Ну це ж він за межами.
Ну що, виносимо на сесію,
Ну, двигаємо, да.
Да, да, хорошо.
рекомендуємо. Ну, хто, хто за?
Так.
П'ять за.
П'ять за, рішення прийнято. Так, наступне. тринадцяте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель колишнього К С П імені Ле, Ле, імені Шевченка Чернігівської сільської ради на території Седнівської селищної ради з метою формування земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це питання треба договарюватися.
А, Надавався дозвіл на розробку техдокументації, і виконавець робіт на три паї зменшив масив угідь. Інвентаризація робиться з метою приведення у відповідність для того, щоб було двадцять паїв у масиві, так як і має бути, а не сімнадцять, як розробив попередній розробник.
Понятно. Хто за? Виносимо, да?
За. Так, п'ять за. Рішення прийнято. чотирнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шурпила С Г.
Е, Присадибна земельна ділянка, село Макишин, Миру сто п'ятдесят шість, тринадцять соток.
Ну, тут
Це під хатою?
Да, да, Шурпила.
Да, під хатою.
виносимо питання.
Да.
Знаєте цю шурпилу цю?
За. П'ять за, рішення прийнято.
Да, знаю.
Е, п'ятнадцяте. Про надання в оренду фермерському господарству Олександру Макішин земельних ділянок для проєктно під проєктно-польовими дорогами.
Під проект. А,
На- Це Макішин, е, польові дороги на території.
Ти хочеш?
Ну так. Да. Вони обробляються, за їх ніхто не платить. Ну, по факту.
М.
Част, частина на е, моїх полях, частина ні. Тобто зараз, е, ну, ніхто не вообще їх не планує даже и брать в аренду. То есть, ну, разговор был, если Кондренко на своих полях сразу тогда забрал, заключил.
Так а хто не планирує брати? Ти ж плануєш брати.
Не, ну я планирую, ну да, хай вони мені в сторони подоб'ють, да і все.
Ну, і ти возьмеш.
Ну.
І ти возьмеш.
Так що, е, у голосуванні
Так, що
Воно що, це за межами?
участь не приймаю.
Так це
Конфлікт інтересів.
Воно за межами на
За межами.
дороги будуть оставаться чи перепахувати?
це за межами села. І оце за.
Так то я не думала.
перепахувати. Вони вже Ну, за
Вони зараз.
Це не то, що
це гроші будуть платити, як за дороги.
Тобто зараз вони пашуться, але за їх ніхто не
це за
Він у
платить.
межами села.
його цель не масив.
Що
Я думала,
Це якби були.
Ні, ось, це воно за межами Клочкова.
Не, я имею в виду, а люди ездят дальше?
Не
Це не то?
Ні.
його це все, це
Там
Так, хай.
все
Ні.
дороги нема, они только числятся на карте.
його паї.
Вони там
Вони числяться просто на карті.
Ну так а там никто не ездит, так за людям.
Так і там фермерів успокоїти не можуть.
Ні, ніхто не їздить.
Земля пашется.
Вони.
Карті глянув, думаю, такого що межі села.
Це якби, наприклад, п'ятдесят власників
А я подумала, що це отут.
Так і там було, там і було успокоїти, то ви її розбудоражили.
по той дорогі обробляли разні, вона була. А якщо він один обробляє там сто гектарів чи двісті, вони просто в середині числяться, но вони ж обробляються, і ніхто не платить. Це якоби так.
Так, виносимо питання. Хто за?
Да.
Так, одноголосно.
За.
Чотири.
Чотири за, рішення прийнято.
Ну, в принципі,
Все.
Все.
всі питання.
Всі питання розглянуті.
Комісію закінчено, так?
Так.
Комісія так.
Я чого, що бюджет не знімайте, там уже вони нервничають.
Ой, там.